Роблю заготовки на зиму, буду чистити вишню. Поділюсь з вами швидким і ефективним способом очищення ягоди від камінців, яким я користуюся багато років. Можливо, комусь теж пригодиться. Для цього потрібна ось така скрепка або шпилька. Краще брати більшого розміру, ніж у мене, тоді буде зручніше, але в мене була тільки така. Очищуючи ягоду таким способом, ягода менше роздавлюється, менше соку розлітається і менше соку потім з неї витікає. Важливо, щоб ягоди були уже дозрілі. Звісно, якщо ягода ще не достигла і погано відділяється від камінця, то і навіть таким способом буде це зробити складніше, але все одно вона не розпадається на половинки і не перетворюється в кашу. Таку заморожену ягоду потім взимку я використовую для випічки, різноманітних кексів, пирогів і так далі. Також можна з неї робити пастилу, оскільки яблука ще не дозріли, не сезон. Я заморожую ось так цілою, а потім, коли мені буде потрібно зробити пастилу, розморожу і перетворю на пюре. Ось на відео я вам покажу, скільки соку виділилося за цей час, поки я очищувала ягоду. Після очищення просто пересипаю в пластикову миску і ставлю в морозилку. Коли вона замерзне, пересиплю у пакет. Можливо, у вас є свої якісь секрети чи лайфхаки, поділіться, будь ласка, в коментарях.